Давайте тепер поговоримо про те, що турбує і від чого залежить і доля, і підтримка України. Це майбутні вибори у президентські в Сполучених Штатах. Поділіться як журналіст, як канадійка, поділіться своїми враженнями про дебати.
Так, я можу додати, що я ще американка. Мені ці ще ближче.
О, тим більше.
Ситуація, якщо ми будемо пов'язувати це з психологічною війною, воно дуже важливо звернути увагу на факт, що нарешті американський FBI, ФБР починає відкривати дуже серйозні справи проти російських агентурської агентури з Russia Today, других пропагандистів. Це почалося виходити в публічний ефір приблизно 1,5 місяці тому. І це йде паралельно із, ну, наступаючими виборами в Штатах. Ці вибори будуть дуже, дуже, дуже делікатні. Багато людей, на жаль, в Америці вже готові на якусь громадянську війну, хоча, я вірю, вони навіть не знають, що це значить. І слід шукати, дуже важливо, сліди російського втручання у цих виборах. І це відбувається, можливо, запізно. Дебати відбулися, на жаль, Дональд Трамп і Камала обидва розуміють, що імідж Америки дуже сильно і швидко знизується глобально. І це знизується не тільки завдяки внутрішніх проблем в Америці, але на факті, що Росія це навмисно робить, руйнувати Америку. То будемо дивитися. Ніхто собак, я думаю, не буде їсти сьогодні, котиків також, але в Америці, на жаль, люди вірять це. І це чому українці мають дуже-дуже гарну можливість вчити, викладати, що ми знаємо. І це дуже серйозно, треба гуртуватися і викладати навіть союзникам НАТО. Вони зацікавлені чути і вчитися. А котиків, може, залишимо на сніданок.
Ага. <laughs> То ви кажете, що ви американка, ви будете голосувати, так?
Так, я буду голосувати.
Ну і за кого?
<laughs> Я буду голосувати за ту людину, котру я вважаю менше нашкодить внутрішній системі Америки. І поки що це, на жаль, бо я не є демократ, але я буду голосувати за людину, котра підтримує єдність народну і також офіційно оголосила, що підтримує народну єдність України.
Так, ми, звичайно, всі, я дивилася в прямому ефірі, дивилася ці дебати, ну, чесно кажучи, знаєте, так, американцям є чому повчитися в українців, ми стільки всього пережили, і деколи аж, боже, це кандидати найсильнішої, найпотужнішої країни в світі, кандидати в президенти, ну, рівень. Але до честі модераторів, мені дуже сподобалось, що там модератори, вони от факт-чекінг, і в нас є, так, в нас є якраз відео, що CNN провів фактчекінг обох кандидатів. Після дебатів вийшло, що Камала одне неправдиве твердження, а Трамп 33. От, тобто, от він так змагався у брехні із Камалою. А які це можуть бути наслідки? Наскільки це американське суспільство і американський виборець прослідкує і зробить висновки?
На жаль, я думаю, що воно не дуже буде багато позитивного ефекту мати. Американці, я навіть сама здивована із величезною кількістю людей, котрі я знаю, друзей, котрі будуть голосувати за того, котрий бреше більше. І вони вже в такому стані злості. І якщо ви пам'ятаєте, була whistleblower, це відкривачка у Facebook, котра показала, що алгоритми спеціально створені, щоб людей поляризувати на емоції злості. І вона відкрила, можна подивитися на YouTube слухання Сенату, що дві війни, знаючи Facebook, алгоритми були початі. Це було в Етіопії і в Камбодії. То нам треба <laughs> професійно працювати, розуміти і не здаватися до цієї злості, і розуміти, коли ми щось читаємо, чи ці люди, не дуже рекомендую не використовувати TikTok, Telegram, це, ну, служби російські, і навіть той Viber. Але коли ми будемо щось читати і зразу відчуємо емоцію негативу чи злості, треба зупинитися і подумати, хто використовує моєю енергією, моїми думками і за що, за котру ціну, що вони отримують від порушення мого емоційного і психологічного погляду.
Так, а ми завжди в наших етерах запрошуємо включати, не вимикати критичне мислення, аналізувати, робити фактчекінг або довіряти джерелам офіційним, перевіряти інформацію, не вестися на російське ІПСО, але якщо у вас є лють і ненависть, яка просто нас, ну, може знищити, то треба використовувати, спрямовувати цю лють і агресію на підтримку наших військових, наших титанів, які зараз і на Сході, і на Курщині Так, які зараз, на жаль, в контрнаступі відбивають контрнаступи ворогів. Це найважливіше. Лада, я дуже, дуже дякую вам, що ви включилися до нас в етер. Звичайно, що будемо раді, якщо ви нам будете розказувати, як будуть розвиватися події із цим пропагандистським фільмом, який чомусь якось потрапив на фестивальну програму. Так, але сподіваємося, що підтримка українців, української діаспори і проукраїнських сил буде все ж таки потужніша від російської пропаганди. Тому
Дай Боже.
дякую вам. І ми тепер знаємо, що з ким будемо говорити про перебіг подій у президентських виборах в Америці. Запрошуємо до нас в етери. Дякую вам.
Добре, дякую за запрошення.
Слава Україні!
І смерть ворогам!
Слава нації, так. Лада Рослицька, доктор наук і журналістка.